Добрий день, діти! Ви знаєте, що таке мрії та бажання і чим вони відрізняються. Пропоную вам послухати казку «Зароблений карбованець».
Був собі один чоловік, та й мав ледаря сина, що не заробив за свій вік ані п'ятака. Батько поки мав здоров'я, то годував, а як занедужав, то тяжко зажурився. Гукає до себе дружину та й каже: «Віддам я все моє добро комусь чужому, бо мій син нездара та ледаща, і карбованця заробити не годен». Занепокоїлася жінка. «Та що ти таке кажеш? То хай же, коли так, іде та й принесе мені заробленого карбованця, а тоді й залишу йому моє добро». «Добре, — каже жінка, — я скажу синові». А тоді пішла до свого сина та й на такий розум наставляє. «На тобі, синку, карбованця, та біжи десь до вечора погуляй. А як звечоріє, принеси карбованця батькові і скажи, що ти його заробив». Син так і вчинив. Віявся десь цілий день, а ввечері несе батькові карбованця. «Ось, — каже, — заробив я його». Понюхав батько того карбованця, покрутив у руках і вкинув у вогонь. «Це не ти його заробив». Засміявся син та й пішов до матері, а та ще дужче занепокоїлася. На наступний день знову тицьнула синові карбованця та й научає: «Біжи десь погуляй, а ввечері добрячий гак пробіжи, та й скажеш батькові: ось бачите, як упрів, поки карбованця заробляв». Парубок так і вчинив. Прибігає до батька весь мокрий та й вихваляється. «Бачите, тато, як я упрів, аж лоб мокрий, наледве заробив карбованця». Понюхав батько карбованця знову, покрутив, повертів та й кинув у вогонь. «Брешеш, синку, не заробив ти його». А тому й байдуже, засміявся та й побіг до матері. Збагнула матір, що недобра її рада, та й каже: «Бачиш, сину, не обдуримо ми твого батька. Іди куди-небудь та попрацюй один тиждень. Як уже там буде, хай собі по п'ятаку, а все-таки наскладаєш карбованця». Послухався син матері і пішов. Цілий тиждень не розгинався, наледве наскладав собі на карбованця. Приніс батькові, а той понюхав гроші, глянув на них із цього боку, і з того, та й знову кинув у піч. «Ні, синку, це не ти заробив». Скочив парубок до печі і почав вигрібати ті копійки із жару, а далі й каже: «Що ти, батько, наробив? Я пресвітлої години не мав, поки цього карбованця заробляв, а ти взяв та й у піч укинув».
Оце тепер я повірю, що ти сам заробив, отож бачиш, як його заробляти. Працюватимеш, то й матимеш, а ні, то з голоду помреш. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
А зараз прошу вас подумати та дати відповідь на запитання. Як ви гадаєте, у батька була мрія чи бажання, щоб син ледар навчився працювати та заробляти кошти?